На Дніпропетровщині традиційно 9 та 10 березня проходять Шевченківські дні, аби вшанувати пам'ять Кобзаря та покласти квіти. Біля монументу молодому поету зібралися представники обласної та міської влади, громадськість та небайдужі мешканці Дніпра. Представники духовенства справили паніхіду. А от артисти Дніпровського театру виступили з літературно-музичною композицією. Для присутніх співали пісні та декламували вірші Шевченка.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Актриса Наталя Гаврикова зачитала свою улюблену баладу «Тополя».
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде, подивиться, то й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини, одна, одна, мов сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу пропадати?
Студент Назар щороку приходить до монументу. Один із улюблених творів хлопця – вірш «Холодний Яр». Каже, вивчати поезію Шевченка сьогодні дуже актуально.
Бо саме його книжки в першу чергу спалюють окупанти, аби не давати українському народу по світу здорового глузду і щасливої миті по славу, гідність і честь українського народу. Тому треба вивчати Шевченка, знати його рядки і не забувати його постулати дороговказа.
Нагадуємо, Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник. Щороку у березні в Україні відзначають Шевченківські дні з нагоди роковин народження і смерті Кобзаря.
Сьогодні ми зробили такий хороший концерт Літературний, співи були. І я дуже радий, що, не дивлячись на те, що йде дуже сувора війна в Україні, ми все так знаходимо для цього час, щоб шанувати великого Кобзаря.
Мені здається, що на сьогоднішній день в контексті боротьби України з російським загарбником він актуальний чому? Тому що він не просто дає надію, а він стверджує, що ми перемагаємо. Сонце йде і обов'язково буде день, обов'язково буде наша перемога.
Такі урочисті заходи проходять у кожному місті України.